Ви дивитесь новини на часі. Вітаю вас далі про головне на цю годину. Зранку росіяни авіабомбами вдарили по селу Григорівське. Поранення отримав 62-річний чоловік. Йому надається медична допомога. Частково зруйнований приватний будинок. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені ще кілька. А раніше в тому ж населеному пункті через атаку безпілотника по приватному будинку поранення отримала жінка 55 років. Загалом впродовж доби ворог застосував майже 400 безпілотників, понад 300 разів крив область артилерією, а також завдав 12 авіаударів. Крім того, Гуляйполе та Залізничне атакував з систем залпового вогню.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 728 ударів по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 37 повідомлень про пошкодження житла і автівок.
Загалом за минулу добу на Запорізькому напрямку відбулося 35 бойових зіткнень. На Олександрівському противник здійснив 13 атак. Понад 20 успішно відбили на Гуляйпільському напрямку, ще одну на Оріхівському в районі Малих Щербаків. У Запорізькій області продовжують будувати антидронові тунелі. Вже зведено понад 100 кілометрів антидронових сіток на 7 ділянках основних прифронтових доріг області. Ще десятки кілометрів на двох ділянках на фінальній стадії будівництва. Пріоритетність доріг визначається інтенсивністю атак ворожими FPV-дронами. Це потрібно для захисту логістики військових, медиків, гуманітарних вантажів і цивільних, які щодня користуються цими маршрутами.
Антидронові сітки потрібні для того, щоб захистити блокпости, окопи, дороги, які збережуть життя особового складу, так само маскують автомобілі, передвіження особового складу, а також від FPV дронів, які роблять скиди і чим є небезпечні.
Чотири пожежі ліквідували рятувальники протягом минулої доби. В одному з населених пунктів Запорізького району горів житловий будинок. Травмувався 51-річний чоловік. Його госпіталізували до медичного закладу. Загальна площа пожежі перевищила 75 квадратних метрів. А вночі горів торговельний кіоск в одному з районів Запоріжжя. Займання рятувальники загасили. Наслідки масштабного блекауту на Запоріжжі вдалося повністю усунути. Наразі у місті відновили електропостачання, подачу тепла і води. А графіки відключень світла повернули до звичного режиму. Ворожа атака спричинила і перебої. Протягом доби жителі скаржилися на значні коливання напруги у своїх оселях. Про це на брифінгу повідомила речниця Запоріжжя Обленерго.
Дуже велика частина звернень була спричинена тим, що споживачі орієнтуються все ще на стандарт напруги 220, хоча з 1 липня він 230. Плюс за постановою НКРЕКП допустимі коливання від цього показника складають плюс-мінус 10%. Верхня маржа 253, так, 253, нижня 217. Тож, якщо у вас 248, все нормально, це допустимо. Ваша техніка не постраждає.
Енергетики закликають жителів ощадливо використовувати електроенергію, а задля усунення повторних коливань напруги уникати одночасного використання потужних електроприладів. Після масованої атаки регіон не лише відновлює пошкоджену інфраструктуру, а й працює над посиленням енергетичної незалежності. В області одночасно захищають наявні енергооб'єкти та нарощують власну генерацію.
<clears throat> З одного боку захищаємо ті розподільчі пристрої, які в нас є, з іншого боку будуємо свою генерацію. На кінець лютого місяця ми розраховуємо, що ми зможемо прибрати одну чергу за рахунок своєї генерації, яка буде робитися саме тут, в Запоріжжі. І днями ми очікуємо передачу ще когенераційних установок на 20 МВт безпосередньо в Запоріжжі, які плануємо запустити вже до початку наступного опалювального сезону.
Більше новин у нашому Telegram-каналі. Також можна пропонувати свою інформацію через телеграм-чат-бот. І до зустрічі в наступних випусках. Гарного вам дня!